Ситуація на Курському напрямку. Тут можемо говорити про те, що ініціатива тактичного рівня перехоплена силами оборони України, а саме оцей удачний характер контрнаступу в районі Махнівки, який дозволив взяти під повний контроль цей населений пункт. Крім того, російський наступ в районі Малої Локні, він фактично захлинувся. Причому мовиться про те, що в район Малої Локні були перекинуті найбільш боєздатні підрозділи, це 76-та дивізія повітряно-десантних військ і, відповідно, підрозділ 810-ї бригади морської піхоти. По Курській області варто відзначити блискавичну роботу Українського розвідтовариства, зокрема Головного управління розвідки Міністерства оборони. Мовиться про удари по командно-штабних пунктах окупантів. Тричі були уражені тільки командно-штабні пункти 810-ї бригади морської піхоти. Тричі. Це свідчить про безпрецедентний рівень оперативної поінформованості Головного управління розвідки Міністерства оборони, а місця розташування командно-штабних пунктів, час наради і, відповідно, особовий склад вищого офіцерського складу, який перебуває під час нарад.